Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні радий вітати в нашій студії пана Антона Коротовських, директора Департаменту містобудування та архітектури ХОВА та головного архітектора області. Тож сьогодні будемо говорити про реалізацію на Харківщині програми «єВідновлення». Пане Антоне, вам слово.
Загалом, з початку реалізації програми «єВідновлення» у Харківській області заявниками подано двадцять вісім тисяч сто тридцять три заяви для отримання грошової допомоги на ремонт пошкодженого житла. Найбільш заяв подано мешканцями Ізюмського, Харківського, Чугуївського районів та містом Харків. В рамках програми «єВідновлення» чотирнадцять тисяч триста двадцять заявників вже отримали грошову допомогу для дрібного ремонту житла на загальну суму один мільярд триста п'ятдесят два мільйони триста тридцять дві тисячі гривень. Наразі прийнято рішення про надання компенсації та передано на виплату для вісімдесят, для вісімсот шістдесяти чотирьох заявників. Це включає сто відсотків вартості ремонту по категорії А та сімдесят відсотків по ремонту категорії Б, перший платіж. Загальна сума цих призначених виплат становить сімдесят сім мільйонів вісімсот сорок тисяч гривень. Тут я трохи проясню. Наразі в нас є категорія А, це дрібний ремонт житла, сума складає, сума компенсації складає до двохсот тисяч гривень. Та категорія Б, це називаємо капітальний ремонт житла, сума складає для ремонту квартир до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень, на індивідуальні житлові будинки до п'ятисот тисяч гривень. По категорії Б людина спочатку отримує сімдесят відсотків авансу для проведення ремонту. Після того, як вона використала ці сімдесят відсотків на ремонт, вона повторно визиває комісію для верифікації. Комісія передивляється, чи все було відповідно зроблено до кошторису, який був наданий. І коли все добре, то перечислює залишкову вартість тридцять відсотків. Так, далі. До комісії у двадцяти одній громаді надійшло сто дев'ятнадцять повідомлень про завершення ремонтних робіт категорії А та тридцять два повідомлення для проведення проміжкової верифікації категорії Б. Загальна кількість заяв про надання компенсації, а тепер по знищеному майну. Загальна кількість заяв про надання компенсації за знищене майно, що надійшли до реєстру, три тисячі вісімсот шістдесят вісім заяв. У двадцяти чотирьох громадах комісіями сформовано вже вісімсот одинадцять сертифікатів. За результатами розгляду сімсот тридцять дві заяви з надання компенсації за знищене майно на загальну суму один мільярд сто сорок шість мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі гривень. Відмовлено у наданні компенсації тисяча сто шістдесят заявникам.
На сьогодні п'ятдесят один отримувач компенсації за знищене майно у формі житлового сертифіката придбали житло на території Харківської області. Це сорок чотири квартири та сім приватних житлових будинків. Вартість придбаного житла складає вісімдесят шість мільйонів сімдесят тисяч гривень. З них оплачено житловими сертифікатами вісімдесят три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч. Загалом вже скористалися цими сертифікатами на території Харківської області вісімдесят заявників. Для надання консультативної підтримки заявникам функціонує урядова гаряча лінія. Громадяни, отримувачі компенсації, звертаються на урядову лінію з приводу отримання консультацій, рекомендацій та роз'яснень з питань надання допомоги, допомоги у складанні документів, а також надання скарг щодо роботи комісій. Всього з початку програми єВідновлення по цій урядовій лінії надійшло шістсот тридцять одне звернення. Найбільше звернень надходило від Балаклійської, Дергачівської та Ізюмської громад. У мене все, дякую. Якщо є питання.
Дуже дякую, шановні колеги. Якщо є питання.
Вітаю, пан Поліна Куліш, Гвара Медіа. Підскажіть, в яких громадах не діє єВідновлення через те, що вони знаходяться на території бойових дій?
Ну, це Петропавлівська і ще якась громада, я забув. Дві громади, на яких проходять бойові дії.
І ще одне запитання. Нещодавно відмінили тендер на відновлення будинку в Харкові по вулиці Наталії Ужвій, шістдесят на двісті з чимось мільйонів. Скажіть, що робити мешканцям цього будинку, чи можуть вони отримати сертифікати на житло?
Не зовсім зрозумів питання, відмінили тендер на що саме?
На відновлення будинку.
Це у місті Харків.
Так.
Трохи не по моїй компетенції, але ну, якщо мається на увазі, дивіться, приймаємо компенсацію за пошкоджені квартири. Це будинок не суттєво пошкоджений, є пошкодження місць загального користування, і якщо міська влада їх зробить, це мається на увазі під'їзди, вхідні групи, то люди можуть отримувати там суму компенсації до двохсот тисяч гривень. Якщо мається на увазі, що будинок повністю, так би мовити, не підлягає відновленню, то люди отримують сертифікати за знищені квартири. Якщо ви кажете, що відмінили тендер, ну, я так розумію, що мова йшла про капітальний ремонт будинку, ну а підстава для його відміни я не, не знаю. Це місто Харків, тому це до них зверніться.
Дякую, ще маємо кілька питань.
Вітаю, Анастасія Хушана, медіа «Слобідський край». В мене таке питання. Чи можете ви розповісти, з якими саме проблемами стикаються жителі області, коли подають заявки на єВідновлення?
Дякую за запитання. Ну, основна проблема, я вважаю, це глобальна проблема, це відсутність правовстановлюючих документів на житло. В багатьох людей документи зразку там двохтисячних років або навіть там є і сімдесяті, шістдесяті роки. І тому для того, щоб подати на компенсацію, людин, у людини повинні документи бути вже сучасного зразку, а саме витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. І тому це забирає досить багато часу, щоб людина підтвердила через нотаріуса або через державних реєстраторів свої документи, що вони чинні, що вони, що ця будівля належить їй. Ну, це основна глобальна проблема. Друга проблема – це відсутність заявників на місцях. Людина знаходиться або за кордоном, або в іншій частині території України, подає заявку. Комісія не має права там розглядати заявку без присутності заявника, власника пошкодженої споруди будівлі. Ну, це дві основних проблеми.
Дуже дякую. Нагадаю, що з нами в студії був пан Антон Коротовських, директор Департаменту містобудування та архітектури ХОВА, головний архітектор області. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.